Любі друзі, розказую ще раз, мої дорогенькі, чому е, набагато краще і набагато переваг е, їхати, із, е, їхати від фірми. Е, Тому, мої рідні, що у вас е, ви захищені, коли ви їдете від фірми. Ви е, маєте страховку І К К, е, задля якої цієї страховки ви маєте право звернутися до лікаря, до стоматолога, до сімейного лікаря, який обслуговує ту сім'ю, в якій ви будете працювати. Е, Тобто ви в будь-який момент можете звернутися до лікаря, виписати ліки, які вам потрібно. Ви тільки вказуєте лікарю, наприклад, якщо ви гіпертонік, не треба вести з собою цілу купу препаратів із України, ви можете їх придбати тут у Німеччині. Вони недорого коштують і е, дуже хороші е, ліки. Вони Е, Лікар піде вам на зустріч. От е, тут у Нюрнберзі я недавно була у свого сімейного лікаря, і ви не повірите, є медсестра, українка, е, яка повністю перекладає все. Тобто вона вислухала мене, вона все переклала лікарю, розказала все. Тобто вона знає німецьку, українську без проблем і дуже багато е, зараз. е, м, е, Якщо це великі міста, якщо ви їдете в велике місто, то дуже багато є наших українських медсестер, які е, зможуть перекласти і донести те, що ви хочете сказати лікарю, що вас болить, е, що вас турбує, які ліки вам потрібно виписати. Обов'язково, якщо ви на постійній основі приймаєте якісь ліки, беріть із собою м, ем, напр- не направлення від лікаря, а от, ну, от той листочок, який вам виписують ліки. Беріть його з собою, ви покажете його лікарю, і лікар вам випише такі ж самі ліки за таким самим складом. Ну, може, не такі самі ліки, але має- я маю на увазі, що такий самий склад підбере вам потрібні ліки. Тому е, дуже важливо їхати через фірму, тому що ви маєте багато переваг, і, зокрема, те, що ви, не дай Бог, якщо ви захворієте, е, ви можете лікуватися безкоштовно. Тобто ви будете оплачувати тільки за ті дні, тобто ем, за койко-місце. Лікарі вас будуть лікувати безкоштовно. Якщо у вас є страховка І К К, ви оплачуєте тільки за койко-місце. Все. Все розказала, обіймаю, цілую, па-па.